Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами на зовсім невеселу тему. Вчора я відкрила одну статтю на DR.dk, і ця стаття, вона мене дуже вразила. Я навіть боялась читати кожне наступне речення тої статті, тому що мені якби здавалося, і я думала, що там зараз буде щось говорити про українських біженців, про українських іммігрантів. Значить, стаття називалась так: «Люди крадуть, як ніколи раніше». І в цій статті йшлося про те, що за перші півроку 22-го року виросла крадіжки в магазинах на 23% в порівнянні з минулим роком. І взагалі рівень крадіжок зараз, він найвищий в Данії, який був за останні 5 років. Написано про те, що крадуть все з магазинів. В статті йшлося про те, що дуже багато крадіжок саме в магазинах, навіть продуктових магазинах, таких як Супербруксен, як Квіклі. Зазначаються навіть конкретні міста, в яких дуже багато крадіжок в магазині. От вони згадують магазин Квіклі в Оденсе і магазин Квіклі в Воєнс. Там написано, що навіть крали не тільки, наприклад, там USB, ці sticks, але також м'ясо. І загалом, якби, коли крадіжки траплялися раніше, то ну, крали якісь речі, але вони були, наприклад, там дорогі і маленькі, а зараз крадуть майже все, ну, навіть м'ясо. І тому тепер в цьому магазині в Квіклі, що вони зробили? Вони саме дороге м'ясо вони забрали з цих холодильників, знаєте, де люди можуть самі брати, вони десь його якось так, видно, поставили чи сховали, ну, за диском, що там, мабуть, стоїть людина там, і ви показуєте, можливо, там пальцем, да, і берете. І також вони як зробили маркування, або це коли воно пищить, да, якесь там теж дороге м'ясо, щоб ви не могли його просто так винести. Тому що раніше, наскільки я розумію, я не пробувала виносити нічого з магазинів, не оплативши, особливо з продуктових, ну, ні з яких взагалі, але тим паче з продуктових, то я не думаю, що всі якби, товари, навіть маленькі, вони мали оцю пікалку, тобто ви могли, наприклад, там взяти шоколадку, поставити в кишеню і спокійно вийти, вас ніхто не бачить, тому що в Данії не стоять охоронці в супермаркетах так, як вони стояли в Україні, коли я там жила. Я давно не живу в Україні, я не знаю, як там зараз, але я пам'ятаю, що коли в Україні я заходила раніше в супермаркет, то, наприклад, якщо я стояла і вибирала собі якийсь чай, і в магазині було мало людей, то охранник, який був в тому магазині, він все наближався і наближався до мене. І якщо я стояла там довше, ніж 10 секунд, і просто з того, що я читала і не знала, який чай мені вибрати, то він вже на мене подозрительно дивився, я кажу, він все наближався і наближався. І в мене було таке враження, що він скоро стане так просто в мене за плечем і буде дивитися, чи я в сумку не покладу собі ту упаковку чаю. То в Данії такого немає, таких охоронців я Ніде, ні в одному там супермаркеті не бачила. Єдине, кого ви можете побачити, це там люди, які там працюють, і ви можете підійти, запитати, задати їм якісь запитання, але це не є охоронці. І також в магазинах датських на касі, в супермаркетах не завжди сидять касири, є каси самообслуговування. Наприклад, там стоїть там 6 кас отак от за раз, і там підходять, люди можуть підходити, да, і самі собі сканувати товари, оплатити і піти додому, то там зазвичай, там, де декілька таких кас, то стоїть одна людина, з працівник магазину, якого ви можете запитати, якщо у вас щось не виходить там оплатити, чи каса не працює. Тобто, ну, таким чином, да, вони економлять, там замість шести касирів у них стоїть один. Але знову ж таки, функція цієї людини там не дивитися за тим, що ви крадете чи ні, а функція цієї людини вам допомогти. Так от, і в цій статті йшлося про те, що дуже багато, на жаль, крадіжок трапляється саме в таких супермаркетах, і за того, що товари вони, ну, не були там, як це, марковані тими пікалками, я не знаю, як це сказати правильно, то, мабуть, люди їх виносили. І от я читаю і думаю, і написано, що це якби за останні півроку саме сталося оце збільшення крадіжок. А що сталося у нас за останні півроку в Данії? Да? Які були зміни? В Данію приїхало приблизно 30 тисяч українців. І в мене вже все похолоділо, коли я читала ту статтю, думаю, ні, ні, зараз, будь ласка, тільки, тільки, тільки не кажіть, що це там зараз українці щось крадуть, тому що це просто був би жах. Але слава Богу, вибачте, <laughs> ті, хто приїхав, не знаю, якби, чому я так погано подумала, але насправді нічого про українців там не було сказано. Було сказано, що такі причини, чому, можливо, зараз люди крадуть більше, ніж раніше, це тому, що виросли ціни і в людей просто немає грошей, ну, в певної категорії людей. Да? Я розумію, що це ті люди, які були такі, можливо, ну, на грані, да, хто не займався крадіжками, не був криміналом, але, можливо, там і не був 100% хорошим громадянином. І от коли от ця людина стоїть там на роздоріжжі, що в неї, можливо, там хочеться, не знаю, цигарку, вино чи щось, і грошей вже не вистачає, тоді от такі люди починають красти. Я так думаю, що це такі люди, я не впевнена, ну, але в цій статті також йдеться про те, що, скоріш за все, це люди, які от були не дуже там з благополучних верств населення або з неблагополучних сімей. І от тепер, коли ціни виросли, то оце і вони починають красти. Кажу, я дуже сподіваюся, що серед тих, хто краде, українців не буде, тому що, ну, не дай Бог, так спортити собі ім'я. Я знаю, що вони не зловили, звісно, всіх злодіїв. Да? Можливо, десь когось і зловили на гарячому, але загалом вони просто побачили, що там товарів не вистачає, да, коли вони там провели свою ревізію. Тобто не всі були піймані, хто дійсно крав. Так от я, знову ж таки, і я дуже і дуже сподіваюсь, що якщо серед тих, хто крав, да, що там не було українців, і що ніякий українець собі не подумає, що о, окей, я там один раз вкрав, ніхто не замітив, так тепер буду робити постійно. Тому що один раз ви це зробили, ніхто не замітив, а завтра вони поміняють систему і зроблять так, що ви не будете знати, що вони поміняють, і вам вже не пройде щось там винести з магазина, і вам буде дуже-дуже соромно, коли вас за руку схоплять. Я сподіваюся, що вам буде соромно, а ще більше я сподіваюся, що ви таким займатися не будете. Не треба мене звинувачувати в тому, що ой, ти так погано думаєш про українців. Я не думаю погано українців. Про кого я думала, про яких українців? Це про хлопців-тінейджерів, тому що я от щось не можу уявити, щоб українські жінки таким займалися. Чоловіків зараз приїхало мало, тому що це в основному були жінки з дітьми. А от хлопці-тінейджери, от тут у мене трошки, звісно, можуть бути питання з того, що я, наприклад, читаю в якихось відкритих там фейсбук-групах про українців в Данії якісь випадки, або чую від якихось далеких знайомих, що українські тінейджери роблять, то тут в якійсь мірі зрозуміло, тому що це хлопці, ну, якби, знову ж таки, це не всі були вони з благополучних сімей в Україні, а по-друге, коли хлопчик, там, не знаю, 13-14 років, да, він переїхав, в нього взагалі стався стрес, да, плюс він переїхав в іншу країну, у нього тут, можливо, немає друзів, зовсім іншу умову проживання. Ну, якби не всі обирають хороший шлях, і тут можна очікувати, що хтось оступиться і хтось буде робити дуже дурні вчинки, можливо, які би він не робив, якби він не переїжджав в іншу країну. Тому от про кого я думала, це от я думала трошки, що може таким займаються якісь українські хлопчики-тінейджери. Коротше, якщо ви мама українських хлопців, тінейджерів тут в Данії, і ви переїхали нещодавно, то ви так подивляйтеся, що там ваші хлопці роблять, і намагайтеся їм пояснити, якби, що із-за того, що нібито, да, воно виглядає, що це може пройти люба крадіжка нібито безкарно, насправді вона не пройде безкарно, і а, не можна так робити, б, ви все одно рано чи пізно попадетесь, і тоді наслідки того, що ви попалися, вони насправді в Данії будуть набагато більшими і важчими, ніж вони були б в Україні. Ви там не відмажетесь, і це, можна сказати, буде ваша історія зап'ятнана надовго. Плюс це також вплине, якщо ви захочете продовжити візу або залишитись в Данії, ви також не зможете цього зробити, якщо у вас були ось такі от якісь, ну, навіть це не судимості, а проблеми з законом, назвемо це так. Тому думайте двічі і не портіть вашим батькам якби життя, якщо ви хочете залишитись в Данії. Так що ось така, з одної сторони, якби я вздохнула, знаєте, з полегшенням, що тут про українців нічого не говориться. Але з другої сторони, звісно, це дуже неприємно читати, що рівень крадіжок і криміналітету в Данії він збільшується, тому що це досить, це робить мене неспокійною, да? Тому що коли я приїхала в Данію, тут було дуже спокійно 14 років назад. Можна було дійсно, мабуть, навіть не закривати будинки. Мені здається, що багато данців їх і не закривали. Тепер я думаю, що більшість данців закривають будинки і вдень, і на ніч. Також я пам'ятаю, що от за останні роки був такий період, коли навіть на нашій вулиці було дуже багато крадіжок, саме будинків. Звісно, це взагалі ніяк не пов'язано, там, слава Богу, з українцями. До певного часу таким промишляли якби банди там з Литви, з Румунії, навіть з Польщі. Тобто такі люди, кому не треба було візу, тому що вони в Євросоюзі, але вони такі неблагополучні, ті, в основному це чоловіки, мені здається, то от вони сідали там в бусик своєї там Литви, Румунії, отак от приїжджали в Данію, крали, обкрадали будинки, чи обкрадали там не тільки будинки, а якісь там велосипеди пачками крали, назад це в бусик заталкували і їхали до себе в свою країну, тому що кордонів нема, можна вільно якби пересуватися, да, практично вас ніхто не зупинив би якби по дорозі з Данії в іншу країну, тому вони отак от безкарно і залишалися. Зараз, скажу, менше того не стало, тобто до сих пір я чую про крадіжки тих самих будинків, але от вперше, що я чую, що почали більше красти в магазинах. Це зовсім недобрий знак. Я сподіваюся, що цього буде менше в майбутньому, що або магазини приймуть якісь міри, да, вони якось, не знаю, камери поставлять чи ще щось зроблять для того, щоб моніторити це більше. І люди, я думаю, люди це роблять, тому що вони відчувають безкарність. Да? Це як там з Путіним. Чому він поліз зараз в Україну? Тому що в 2014 році йому ніхто не дав по шиї за Крим. Так само люди, які роблять крадіжки, якщо вони один раз зробили, їм нічого за це не було, да, їх ніхто не зловили, мені здається, це просто дає їм таку ідею, що окей, це значить норм робити другий, третій раз, я не попадусь. От, то мені здається, якщо таких людей якби після першого разу остудіть їхній пил, ось пояснити їм, ну якби, щоб вони відчули, да, якесь покарання за ці вчинки, то кількість крадіжок і зменшиться. Мабуть, це теж передається, знаєте, як сарафанне радіо в тих колах, де ці люди спілкуються між собою, що один вкрав, йому нічого не було, сказав другові, такому самому, і той пішов красти, бо ж нічого не буде, і таким чином їх стає більше. Ну, але це чисто моя думка. Я дуже сподіваюся, що ні один українець не буде помічений ні в яких крадіжках і не буде приймати участь ні в яких крадіжках або гірших злочинах в Данії, і що ми збережемо хороше ім'я українців в Данії, і те, що нас буде тут більше, і нас стає більше українців в Данії, то я сподіваюся, що це тільки навпаки укріпить віру в українців і укріпить думку данців про українців, що ми хороші, роботящі люди, які поважають закони і які їх не порушують, і які вдячні Данії за те, що вона нас прихистила. Я вам дякую за увагу. Це, в принципі, все, що хотіла вам сказати на сьогодні. Ми з вами побачимось в наступному відео. До побачення!